Євгеній Тріщенко мріяв про військову кар'єру. Старший брат саме вступив в академію імені Нахімова у Севастополі. Тому хлопчина відразу після школи обрав Одеський ліцей з посиленою військовою підготовкою.
Закінчив його у 2012 році та й вирішили з батьками і братом, що краще, що я піду до нього туди вчитися. Щоб ми були завжди разом. Ну, мені не повезло трохи. Забракували мене по медкомісії.
Євген почав активно тренуватися і подав документи до Харківського університету повітряних сил. Наполегливого юнака зарахували до військового вишу, а через рік розпочався Майдан.
Майдан, Крим. От, я зрозумів, що вчитися зараз немає смислу, моє місце в армії. От, і відрахувався за власним бажанням. Пішов на срочку.
Невдовзі від старшого брата прийшла звістка, що він залишається в анексованому Криму.
Ну, це його вибір. Але я сказав, якщо прийдеш на Україну з війною, то у нас дороги різні будуть.
Євген же обрав інший шлях – захищати батьківщину до перемоги.
Відслужив строкову службу в Миколаєві, 299-та авіаційна бригада в батальйоні охорони. Потім підписав контракт. За власним бажанням також був переведений в 9-й окремий мотопіхотний батальйон для проходження служби в зоні АТО.
Поки що Євгеній стрілець-санітар, але офіцери впевнені, що він вже готовий стати командиром відділення.
Ну, взагалі-то у нас тихо, у сусідів взагалі там у них перестрілки бувають. От, нас вроді обходить поки. Ну, все одно завжди на чеку. От, якщо що, то дамо відпір. Я поки уходити не збираюсь і мені взагалі подобається в армії.
Євгеній Сілкін, Володимир Кухарський, Час Че.